Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні знову прийшов до своїх телят. Ось, бачите, стоять, зранку погодував, наїлися, бачите, які ситі. Як наїдаються, от про що я говорю. Бачите, які животи, як барабани. Оцих останніх 2 дня, правда, їх годую сіном. У мене трохи січкарня зараз в ремонті, міняю там підшипник і не маю чим зараз нарізати січку, то мушу їм кидати трохи. Годувати так як сіном. Бачите, ну який мінус от такої відгодівлі. Якщо сіно десь попадає трохи грубше, то вони до кінця не з'їдають. І приходиться пізніше згортати це і викидати так як на гній. А якщо ріжеш січку, ти береш це все, перерізаєш на дрібно, насипаєш їм, і вони це все, оце таке, бачите, грубе стебло, вони все до кінця доїдають. Ось якось так. Ну нічого, там пару днів їх погодую, зремонтую січкарню і тоді буду їх знову брати годувати січкою. От бачите, як циган наївся, дивіться, який. Живіт як вім'я в корови. Ось така ця порода, бачите, голштину. Це у мене друга партія телят. Ну, хто знає, хто слідкує за моїм каналом. Ну і на днях я, друзяки, вже перекупив третю партію телят. Ось сьогодні про них хочу зняти коротеньке відео. Хочу вам показати цих малих шуриків. Ось такі вони, бачите. Вчора тільки привіз. Це у нас телята більш м'ясо-молочного напрямку. От, я їх брав того фермера, що купляв оцих перших телят, тих сементалів, що я продав. Ось, бо оцих голштинів я більше купляти не хочу, кажу. За ніякі гроші. Навіть якщо би був варіант там купити за 2000 гривень ці телята, за 1500 гривень, навіть цього купляти не хочу. Воно того не варто. Там на фермі їх, кажу, дуже погано відпоюють, дають дуже мало молока. Ти пізніше купляєш, переводиш на сухе молоко. Кажу, змалку телята сильно запущені, вони пізніше на ноги падають, мучить їх дуже діарея. Ось погано ростуть, погано їдять корм, і от на сьогодні їм там 9 місяців, і жива вага у них десь там, ну, скажімо, 150 кілограмів. Ну це ні про що, ну дуже мало. Ось якось так. Тому кажу, я того купляти більше не буду. Ось і вам теж кажу, друзі, не купляйте таких оцих голштинів на відгодівлю. Хіба якщо знайдете дуже хороші телята, якщо будете бачити, що вони гарно відпоєні, то хіба, ну, такий варіант можете взяти. Може, у вас є ще своя корова, своє молоко, то можна ще хіба їх так брати годувати. А так, кажу, не рекомендую цих телят.
Тому через це взяв ось цих. Кажу, вони більш такого м'ясо-молочного напрямку, вони йдуть від сементалів. Правда, вони вже теж змішані, бачите, є чорної масти, є ось такий оцей сіренький, є ось такий оцей між ними самошустрий, такий червоний, бачите, з білим. Ось. Ну нічого, взяв, попробуємо, подивимося, як вони будуть рости. Але скажу, що вони вже набагато кращі за оцих голштинів, що я швидше їх купляв. Вони набагато веселіші, бігають собі, брикають, бачите, вже і сінце непогано їдять, гранули їм сиплю. От, навіть ричуть нормально вже. Тих купив тоді літом, вони навіть не мали сили ричати. Вон, такі були запущені ці телята. А ці вже, бачите, кажу, набагато шустріші. Також, друзі, зробив їм для цього ось таку клітку, бо теж дуже ви мені там багато в коментарях писали, що якщо ти купляєш малі телята, що їх недобре припинати ось на такі ланцюги. Їх краще, ну так як вільно впускати, щоб вони собі вільно ходили, бігали. От вони більше рухаються і пізніше від цього краще ростуть. І бачите, вирішив я це зробити. У цій стайні, де я оцих тримаю, зробив ось таку перегородку, вкріпив там ось такий брусок. До жолоба, бачите, приварив там, ну такий, типа, ніж веляр, щось типу того. Болтами скрутив. Тутка теж такий брусок дав знизу, вкріпив зверха. Бачите, ну правда, трохи все нерівно. От, ну кажу, це мені краси не потрібно. По боках прибив ось такі дошку. От, ну і ось таку хвіртку зробив. Ворота. Відкривається все, закривається, бачите, можна собі спокійно зайти. От, ну кажу, це буде тимчасово, бички як підростуть, скоріше всього я це все візьму назад, розберу. Ось якось так. Така вийшла, бачите, для них клітка. Такий ще жолобець теж зробив. Сюди я, бачите, сиплю гранулу. Ану, поступись. Де, друзі, оця гранула, що я купляю. Відпоюю їх так як замінником молока, ну і ще до цього замінника продається оця спеціальна гранула. Ну і крім цього ще даю кукурудзу. Ціле зерно кукурудзи насипаю і от бачите, як от їдять.
Бо якщо би сипав туди в жолоб, він дуже високий, глибокий сам цей жолоб, і вони так як діставати туди не будуть. Може, якийсь як бичок буде більше, то дістане менші. Ну, зараз буде недобре. Одні їдять, а другі не може дістати і не може поїсти. Ось тому для цього, кажу, зробив ось такий жолобець, а сіно туди от в жолоб кидаю. Ідеалі ще тут зробити на кут якусь таку драбинку, ну не знаю, може її робити не буду. Буду так, кажу, кидати в жолоб. Вони собі там будуть це сінце перебирати. Дрібніше з'їдять, а оце, що грубше, якщо не будуть доїдати, то буду кидати оцим телятам, вони там вже до кінця будуть доїдати. Ось якось так. Тому кажу, ось така клітка. Відпоюю їх зараз замінником молока. І оцей фермер, що я в нього брав, він теж оцим замінником відпоював. Він трохи спочатку дав натурального молока і пізніше перевів на замінник. Замінником він теж користується оцим Feedline. От, тому це трохи, друзі, плюс. Не буде їх так мучити понос і діарея. Бо якщо ти купляєш, ну, наприклад, на фермі, і їх там відпоюють натуральним молоком, і ти до себе їх забереш, переводиш на замінник, то ну, для телят це трохи буде стрес. Зараз починається понос, діарея і кажу, телятка можуть похудати. Є, що якісь такі здоровіші, що вони нормально перейдуть, а є деякі, що з ними треба намучитись. А ці, кажу, вони вже їх на фермі оцим замінником відпоювали, і це трохи для мене буде більш так, більш, ну, краще. Ось якось так, якщо би сказати. Кажу, замінник використовую, друзі, Feedline. Я по цьому заміннику вам розказував в попередньому відео, чому я ним користуюся. Зараз знову переказувати це не хочу. Якщо хочете, зайдіть, подивіться. От, даю, ну, вчора їх привіз, правда, їм дав по 1,5 літри цього замінника. Зранку дав по 1,5 літри, і сьогодні надвечір дам вже по 2 літри. А так як вже з завтрашнього дня, це вже так як буде третій день, ну це вже так як не третій, це вже піде другий день, так як друга доба, то якщо, кажу, буде все нормально, то буду давати 2 літри зранку, 2 в обід і 2 надвечір. І також, напевно, що планую, їм десь тут поставлю водичку. От теж кажуть, це треба ставити для телят. Не знаю, друзі, напишіть в коментарях, ставити цю водичку чи не потрібно, чи тільки відпоювати їх оцим молоком. Якщо ну, потрібно, то кажу, не беру простої чистої води, і якщо вони захочуть пити, то можуть ще будуть з цього ведерка, так як цю водичку собі пити. Також до молока я ще даю, друзі, ось такий біовід.
Теж не пошкодував грошей, купив Біовіт 80. Даю одну чайну ложку, так як на одне телятко. От стільки десь набираю. Це знову це йде від поносу, від діареї, ну і можете там постійно давати, воно так як для профілактики. От воно, коротше, не зашкодить теляткове. Коштує воно недорого. Кажу, друзі, якщо хто відпоює замінником, то беріть відразу це купляйте. І беріть, якщо у вас більше телят, то відразу купляйте більшу пачку. Ось так. Ну, можете собі тут склад почитати. Ну, кажу, я зараз це все не вникаю. Я оцих швидше відпоював так. Теж їх тут мучила діарея, оцих голштинів, як я взяв, то почав додавати оцей біовіт, то в них, в принципі, з часом там все стабілізувалося і вони вже більше так, як оцього поносу, ну, діарея їх так як не мучила. Ось якось так. Тому, кажу, і цим даю. Отакі, бачите, телятка. Ну і сіно, кажу, насипаю оці гранули. І ось така відгодівля. І через, ну, напевно, що там 2-3 тижні планую їх ще проколоти вітамінами. Оцим, друзі, інтровітом, що я оцих більших бичків проколював. Бачите, проколю, кажу, цими вітамінами. І я, скоріше всього, ще оброблю від глистів. От, ну це кажу, це через 2-3 тижні. Хай вони трохи, ну, з ними все стане нормально, стабілізується. Я побачу, що вони будуть пити молочко, що поносу, діареї нічого немає, що вони нормально випорожняються. І тоді візьмемо їх ще обробимо. Ось якось так. Такі, бачите, телятка. Так, взяв їх, закупив так вже третю партію. Будемо, друзі, годувати, будемо про них знімати відео. Ось. Якось так. По цінах, може, теж комусь буде цікаво, яка ціна на такі телята. Ну, теж я вже в попередньому відео казав, ціна, друзі, від 70 до 100 гривень. А там з ким як домовитись. Якщо ви бачите, що телятка хороші, якщо вони гарно відпоєні натуральним молоком, то можете дати 80, 85, навіть і 90 гривень. Якщо відпоєні замінником молока, то ну, 70-75 гривень давайте, не більше. Ну, більшу ціну можна дати селянам. От хто в селі тримає корови, має там телятка, ви в них хочете купити, то можете їм дати більшу ціну, бо телятка там зазвичай більш здоровіші, людина має багато молока, ну, бо корову тримає для себе, і гарно відпоїть, телятко здорове, і, ну, звісно, що за такого там бичка чи теличку, то не шкода дати нормальні гроші.
А за таких телят, якщо вони, кажу, запущені, на них економлять, не дають молока. От за цих я знаю, що їм давали по 1,5 літри молока, так як 3 літри на добу, півтори зранку і півтори надвечір. То, ну, кажу, за таке навіть там і 70 гривень це, ну, дуже багато давати таку суму грошей. Ось якось так. Думаю, вам пояснив. А так більше навіть не знаю, що розказати. Буду зараз їх брати годувати. А там в дальнішому, кажу, друзі, буду знімати відео, показувати вам. Ви теж, може, пишіть, коментуйте, давайте ще якісь поради. Буду я це все читати. Може ж, кажу, візьму якусь від вас інформацію. Ось такі, бачите, бичечки. Прийшовши до себе в гараж, хочу вам, друзі, показати ось ще оцей замінник молока. Може, комусь це буде цікаво. Дивіться, ось так воно виглядає. Ось такий, бачите, мішок. Тут є 30 кг. По ціні, ну, не можу вам сказати, здається, чи 1100 гривень він вже на сьогодні коштує. Літом ще купляв, здається, давав по 1080 гривень. Зараз може і дорожче. От оці гранули коштують 570 гривень. Ось так. Так, оцей замінник, бачите, перевиглядає. Ось така ця суміш. Таке це, бачите, молоко. О, на одне відпоювання йде 200 грам. От я маю такий стакан. Я беру собі міряю, бачите. На п'ятьох телят я беру та як кілограм даю. 5 стаканів ось таких. І на 9 літрів води. І загально воно це все виходить 10 літрів молока. От. Кажу, даю кілограм, наливаю 5 літрів води, температури десь 60 градусів. Вода не має бути дуже гаряча, бо воно може повністю все зваритися, і не має бути дуже холодною, бо воно пізніше добре, ну, не перемішається, і ви можете дати теляткам, і воно може йому ну, зашкодити. От, кажу, даю 5 літрів води, температура біля 60 градусів. Це все гарно взяв, перемішав і пізніше додаю остальні, там, оцих 4 літри. І так роблю, щоб оце молоко в кінцевому результаті мало температуру десь біля, здається, щось там 42 чи 45 градусів має бути. Ну, це треба почитати.
В інструкції. Ось. І пізніше розливаю відерка і даю теляткам пити. Це якщо так коротко пояснити. Хтось там ще питався, писав за сухе молоко від виробника Шинкон, Ава Маркет. Не знаю, друзі. Ну то, що я оцим молоком не користувався і я про нього нічого не можу сказати. От, щось там наговорювати, самі знаєте. Може, кажу, воно може теж бути хорошим. Ну, оцей фідлайн мені тут зручніше купляти, що тут в мене є від мене недалеко гуртовня. Я поїхав, купив, я знаю, що це не підробка. Я знаю, що це молоко постійно свіже і кажу, мені тут просто зручніше і через це я беру цього виробника. І також до цього сухого молока продаються ось такі ще гранули. Теж обов'язково потрібно це купляти. Вони так як поп'ють це молочко, з'їдять оце гранулу, трохи сінце і телятка, кажу, вони ростуть, і від цього у них так як не повинно бути поносу. От, якось так. Ці гранули, ну теж там є макуха, соєвий шрот, там зерно пшениці, кукурудзи, от, всякі там вітамінні добавки і так далі. Ось так воно все виглядає. І так зараз годую, друзі, оцих телят. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Думаю, вам все розказав, показав. Якщо вам, друзі, щось цікаво, пишіть, задавайте питання, буду вам відповідати. Також можете і мені щось написати, може щось я не так роблю, то теж кажу, давайте свої поради, я теж буду це читати і щось буду змінювати. Ну, треба робити так, щоб годувати і за мінімальний період отримувати хороші, хороші результати, щоб телятка чим пошвидше росли, щоб їх не тримати там по 1,5 чи 2 року, і за цей період воно там виростає на 400 чи 450 кг. А треба, кажу, старатися так годувати, щоб воно там вже в рік часу мало 500 кг. От тоді воно вже буде вигідно це тримати. Це, ну, кажу, швиденько це вигодував, здав і заробив на цьому гроші. Ну і правда, ще треба рахувати фінансову, друзі, частину. Зараз це все теж покупляти і пізніше продати цих бичків. Ви, ну, вкладете якусь певну суму грошей, там, наприклад, 20 тисяч гривень, і за 20, там, двічі за 24 тисячі гривень продасте, і там заробити 2 чи 4 тисячі гривень, ну самі знаєте, це теж трохи буде нерозумно. Тому треба теж якось це так годувати, щоб отримати максимальний результат і при цьому не потратити дуже багато грошей. Ось так. Тому кажу, пишіть, коментуйте, ставте, друзі, вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.